Представляємо вашій увазі ідеальний вибір для домашніх тренувань від бренду Besport. Сучасний магнітний велотренажер Besport BS-520S RACER. Міцний та надійний, зі стійкою конструкцією вагою 22 кг. Він витримує навантаження до 130 кг. А 24 місяці офіційної гарантії від виробника – беззаперечне свідчення якості та довговічності товарів бренду Besport. Магнітна система навантаження працює автономно, не потребує підключення до електромережі, а система махового колеса вагою 5,7 кг забезпечує плавний та безшумний хід. Оптимізовані 8 рівнів регулювання навантаження дозволяють індивідуально налаштувати процес тренування під свої потреби. Висота сидіння регулюється в діапазоні від 67 до 86 см, є оптимальною для більшості користувачів від середнього до високого росту. За комфорт тренування відповідають м'яке сидіння з вентиляційним каналом, можливість регулювання сидіння по вертикалі і горизонталі. Для налаштування ідеально зручної посадки передбачено кермо з анатомічним вигином, вкрите м'яким піноподібним матеріалом, а сенсорні давачі пульсу, розміщені на ньому, контролюють ваше серцебиття та інтенсивність тренування. Тренувальний комп'ютер велотренажера Besport BS-520S RACER з LED-дисплеєм відображає всі необхідні показники для ефективного контролю тренувального процесу: час, відстань, калорії, швидкість, пульс та загальну відпрацьовану відстань. Тримач для гаджетів забезпечує можливість користуватися смартфоном або планшетом під час тренувань, роблячи їх ще більш приємними. Ви не помітите, як спливе час тренування, переглядаючи улюблені фільми або гортаючи соціальні мережі. Педалі з антиковзким покриттям та регульованими по довжині ремінцями забезпечують надійну фіксацію ніг без ризику втрати контролю за швидкістю. Розміри тренажера дозволяють гармонійно розташувати його у будь-якому інтер'єрі, надаючи йому стильного вигляду. Регульовані закінчення заднього стабілізатора допоможуть розташувати тренажер навіть на неідеальній поверхні без ризику втрати рівноваги, а наявні транспортувальні ролики полегшують процес переміщення тренажера. Купуйте велотренажер Besport BS-520S RACER зараз та отримайте вірного супутника у своїй подорожі до кращого фізичного стану та здоров'я.